Скажи, які системи теплових насосів існують?
Слухай, ну самі популярні це, наприклад, вода, вода. Система це коли ми відбираємо тепло з свердловини, да, з підшкурних вод, або робимо там притоплений контур в якийсь водойом. Друга система це ґрунт-вода, це коли ми е, буримо вертикальні свердловини, да, випускаємо туди зонди, або розказу- розкатуємо горизонтальний участок і відбираємо тепло з землі. Третя, сама популярна, це система повітря-вода, коли ми забираємо тепло з зовнішнього е, повітря. І є ще такі не дуже в Україні розвинені, це система D X, це система непрямого випаровування. І є ще у нас е, у геліотермотеплових насосів система С О два. Але це такі дуже, ну, складні системи, воно високоефективні. От, але в нас для реалізації таких систем фаху монтажників в Україні не вистачає, їх можуть встановити тільки одиниці. Тому, друзі, обирайте систему з тепловим насосом для себе, прораховуйте всі варіанти, які вам вигідні. А кому цікава ця тема, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!